Чому зараз так багато підлітків відчувають тривогу або апатію?
Дякую за запитання, дійсно дуже актуальна тема. Насправді підлітковий вік взагалі дуже важливий і цікавий, глибокий і водночас вразливий. Це період, коли підліток – це вже не дитина, але ще не дорослий, але потреба бути дорослим є. В цей час дуже активно відбувається самоідентифікація, пошук себе. Але цей пошук відбувається через відзеркалення в оточенні. На кого я більше схожий, що мені подобається в іншому, яким я хочу бути або якою я хочу бути, виглядати, що мені подобається, що підходить, що не підходить. Але ці всі процеси, вони ще не надто усвідомлені, тому часто буває просто повторювання і реакція вже більше на результати. Чи влаштовує мене результат, чи ні. Проте життєвий досвід ще не настільки багатогранний, щоб допомогти відфільтрувати цей результат. Зробили щось, отримали результат, а тепер що з ним робити, як це змінити, якщо результат не підходить. Це також період, коли вже є активні відчуття потреб, але ці потреби не зовсім визначені чітко, вони не зрозумілі можуть бути для самого підлітка. Щось хочеться, орієнтовно щось є розуміння, але глибокі дослідження своїх потреб недостатні, вони не з'являються одразу. У нас у всіх вони з'являються певним чином, через дослідження себе. І коли не визначені достатньо потреби, немає визначених шляхів реалізації цих потреб. Тобто, який буде якісний шлях, ефективні методи, інструменти досягнення тих потреб, які я маю. А коли щось іде не так, то що робити з цими результатами? Як робити висновки, фільтрувати, будувати причинно-наслідкові зв'язки, змінювати щось. Як впливають соціальні мережі, технології, інформаційний простір на підлітка? З одного боку, ми можемо сказати, дійсно, нашому періоду повезло з одного боку спостерігати такий еволюційний розвиток, перехід, такі визначні події, зміни, колосальні зміни в інформативному просторі, в технологічних відкриттях, але є і інша сторона, мінус. У нас є доступ до великої інформації, але поки що ми не готові достатньо її фільтрувати. Доступ до всякої інформації, тут немає якоїсь конкретної ідентичності, ми самі вже вибираємо, ця інформація корисна, не корисна, позитивна чи негативна. У нас поки що насичення простору всієї інформації, з чого складається безпосередньо сьогоднішнє суспільство. І ми бачимо, що там не тільки є хороше, потрібно пошукати. Позитивне, хороше, корисне – це наслідок зусиль, труда і свідомої позиції. А все, що нам не подобається, негативне, емоційно негативне, агресивне, апатичне, сумне, воно відбувається в нас без того, що ми це замовляємо, а внаслідок того, що ми рухаємось кудись не туди. Ми недостатньо себе можемо зрозуміти і недостатньо відфільтрувати, що нам пропонує світ. Отже, як впливає це все на підлітка? Великий потік інформації, але ще недостатньо сформованість навіть структури нервової системи, щоб фільтрувати зайве. Дуже швидка ідентифікація, підсвідома ідентифікація з емоціями тієї інформації, яка надходить, і поки що недостатнє розуміння себе, хто я насправді, який я насправді, або яка я насправді, що про мене, що не про мене. Коли в підлітку відбуваються певні відчуття кризи, тобто пошук себе, або відчуття якихось невдоволень, або відбуваються конфлікти, поки це недостатньо ідентифікує дитина в собі, тобто проаналізувати, виділити це, зробити щось. Це достатньо, цей етап, це більше як до зрілої, дорослої людини, яка вже це вміє. Підліток ще вчиться цьому. Але коли є доступ до великої інформації, є одразу дуже швидка реакція на емоції. Для цього в нас є таке поняття, як дзеркальні нейрони. Це те, що зчитує дуже швидко інформацію. Проте я, як особистість, маю зрозуміти, це мені підходить чи ні. Якщо мене це зачепило, то чому? Чи варто робити так само? Чи в мене інші цінності і пріоритети? Коли у підлітка цього ще недостатньо сформовано, він яскраво реагує на те, що його всередині турбує. Тому соціальні мережі, інформативний простір як впливає на розвиток особистості підлітка, швидка реакція, те, що турбує. Але не завжди ефективні шляхи виходу цим емоціям, переживання цих емоцій, як каже психологія, вивільнення цих емоцій. Тобто є реакція, але немає форми, як це проживати. Корисно для себе і безпечно для оточення. Тому дуже швидка реакція.
А на рахунок агресії, от на вашу думку, з чим пов'язана агресія підлітків у громадських місцях? Наприклад, нещодавно ми бачили відео, як у центрі Білої Церкви 10 юнаків били одного хлопця. Хтось підтримував, хтось знімав це на відео, але втрутитись майже ніхто не забажав. Чому так?
Моя основна думка, якщо говорити чому так, це підсвідомі моменти, фізіологічні моменти і соціальні моменти. В даному періоді, в підлітковому віці, дуже властиво об'єднуватись, тобто пошук себе через когось. І в цей період дуже важливе оточення, друзі, однодумці, тобто ідентифікація себе до когось. Є, тут зазначу нюанси, коли Підліток цього не потребує, це окремі моменти, тобто не виникає природньої потреби соціалізуватися, це зовсім інше, зараз не про це. Чому так складається, коли відбуваються бійки? Ну, по-перше, на якій основі об'єднуються друзі, на яких тематиках, на яких відчуттях, емоціях, на яких актуальностях, але яка реакція відбувається, що бачать підлітки в інформаційному просторі, який приклад, як живуть, в яких станах живуть дорослі. Ми можемо побачити, що тим більше наша країна зараз переживає складні часи, але справляючись і зі своїм станом, і з тим, що відбувається. Проте емоційний стан, ми по собі можемо зрозуміти, він не є ідеальним. Ми намагаємося знайти сильні сторони, позитивні. Тому чому підлітки можуть агресувати? Знову ж таки, в підлітковому віці активно відбувається формування як особистості, так і розвиток его. Що таке особистість, хто така особистість? Це якраз людяність, добро, цінності, пріоритети, і можна визначити одним великим словом – усвідомлення. Самоідентифікація – це той, хто себе відчуває, це той, хто робить вибір, це той, хто вміє сказати ні, сказати так, але маючи себе. Що таке его? Це емоції. Его – я і все, що мені підходить, я і все, що мені цікаво, як я виглядаю в оточенні, що про мене подумають, навіть тоді, коли людина каже або підліток, мені байдуже, що про мене подумають.
Угу.
Неправда. Воно просто може ідентифікуватися іншими змістами в свідомості. Тому, коли є задіте его, тобто мені відмовили, або не зробили так, як я хочу, або підлітки перебувають зараз в стані показовості себе, особливо якщо це хлопці, показати себе. Що в нас зараз пропагує оточення? Показати себе, бути чоловіком – це що?
Так.
У підлітків будуть звучати схожі наміри, тому що вони живуть цими цінностями. Інший момент, яких цінностей не вистачило. Що відбувається з розвитком особистості цих людей, чому не вистачило їм уваги. Уваги я маю на увазі не бути з ними разом, говорити просто аби про що, а емпатія. Як ти? Що ти переживаєш? Як ти себе шукаєш? Що для тебе сила, для тебе люди?
Угу.
Тобто не вистачає тієї інформації, яка спонукає замислитись і домовлятися, а є просто реакція. Мене щось заділо, і я одразу це викладаю.
Ну от ми бачимо випадки, як молодь свідомо нищить майно громадських закладів, там краде лампочки, дерева, вазони, розбивають самокати. І розуміємо, що це вони роблять не задля своєї потреби, а собі на втіху. Але навіщо і як з цим боротись? Розкажіть, будь ласка.
Мені Можна сказати так, повезло знати одну людину, яка в підлітковому віці, зараз це доросла, усвідомлена людина, законослухняна людина, але у минулому, в підлітковому віці, він розповідав про те, що дійсно з друзями дуже часто щось подібне робили. Такий вандалізм, коли вони псували майно, розбивали, розписували, викрадали щось, але не для себе, не використовували, вони потім щось викидали. Я задала питання, чому ти це робив? Я розумію з основи психології, в теорії, з книжок, але мені цікаво було його відчуття, чому ти так робив. Він не зміг пояснити це конкретно з якоюсь ціллю. Він пояснив, я не знаю, в мене просто була така буря емоцій, в мене стільки було невдоволення, в мене стільки було претензій, злості, що я не знав, як інакше її викласти. І я просто це робив. Так, він говорив про те, що я не хотів викликати на себе увагу. Але це була, знаєте, такий дзвіночок, був крик про порятунок, просто не тією мовою. Це, знаєте, як їжачок, якого дуже важко обійняти, він дуже колючий, але за голками є щось і хтось, і цей хтось не вміє сказати про порятунок, настільки забороняє певні шаблони, ти не маєш права говорити, що тобі важко і тобі треба допомога, тому що ти якийсь маєш бути самостійний, незалежний, дуже сильний, тобто слабко просити про допомогу, слабко плакати, слабко говорити «мені так не підходить». Тому чому це проявляється? Недостаток любові, недостаток емпатії, або це певні нейроособливості, коли не розвиваються достатньо структури мозку, які відповідають за критичне мислення, причинно-наслідкові процеси, недостатньо розвивається емпатія, взагалі чомусь людині недоступна емпатія. Тут важливе розуміння, розмова з поліцією або іншими фахівцями, наскільки вони розуміються в підлітковій психології, наскільки вони вміють зрозуміти саме людину, яка перед ними. Бо я маю досвід в роботі з підлітками, які були в досудовому розслідуванні, які несли кримінальну відповідальність, і деяких одразу було важко зрозуміти, і саме таку поведінку важко любити, поведінку. Тому розмова поліції, звичайно, це важливо для того, щоб дитина розуміла, ти будеш покараний, якщо так будеш так діяти. Але окрім цього, мають бути інші дії. Це залучення фахівців, соціальних працівників, психологів, психотерапевтів, можливо, психіатрів, дивлячись, які ситуації. Це допомога не тільки підлітку, а й сім'ї. Інколи буває так, що батьки або не знали, або вчасно не помітили. Я не кажу про те, що це тільки причина батьків. Інколи бували моменти, коли в цілому, якщо подивитися, картина сімейна гарна. Батьки дуже розуміючі, піклуючі, але виявилися ті потреби, які не змогли бути помітні, не тому, що не помітили, а дійсно кожен з нас може щось скрити.
І або пропрацювати в собі і вийти якісно, або десь вилазить так, що це несподіванка для всіх і для самої людини. Тому це має бути допомога, не звинувачування, не тільки звинувачення, але й допомога сім'ї, як зрозуміти один одного і як встановити взаємодію. Це освітній процес, це в школах, в коледжах і в університетах додаткові виховні години про те.
Валерія, а як покращити, розкажіть нам, будь ласка, взаєморозуміння між підлітком і батьками? Останнє таке питаннячко.
Це перш за все розмова. Розмова про те, що тебе цікавить без осуду. Розмова про те, що тебе лякає без осуду. Розмова про те, наскільки ти довіряєш мені. І це чесно має бути сприйняття відповіді, і чим я тобі можу допомогти. Взагалі це дуже велика робота, якщо батьки не розуміють, куди рухатися, для цього зараз от тут інформаційний прогрес у нас може бути на допомогу пошукати літературу, яка може надати певні критерії, рекомендації, хоча й поверхневі, але з чого почати, як розмовляти. Це література, яка допомагає зрозуміти психологію підлітків, для того, щоб не тільки покарати, але й зрозуміти собі і допомогти зрозуміти себе самому підлітку. Це робота зі спеціалістами, можна звернутися за рекомендацією, а також до сімейної психотерапії для того, щоб терапевт відіграв такий якби контрперенос, об'єктивна сторона, яка створює простір, де сім'ї звучать один з одним через різні інструменти, техніки, методи, вербалізацію, тобто поговорити перш за все. Але розмова – це не так просто буває. Інколи ми звучимо те, що ми хочемо сказати, і забуваємо послухати. Ми так в теорії розуміємо, і я вам про це можу сказати от в ефірі, так? Але коли в нас трапляється емоційна ситуація, ось тут в емоціях ми забуваємо цей момент, стоп, що я хочу сказати, що мені говорять. Це зазвичай можна зробити тільки в спокійному стані, але це велика робота і над собою. Тому, що ще, до речі, батьки можуть використати для порозуміння один з одним? Зараз дуже активно розвиваються різні карткові ігри, картки з рефлексією. Я не буду рекламувати назви, це можна буде знайти в широкому доступі, замовити в магазинах онлайн, чи зайти в різні магазини, які пропонують настільні ігри, чи літературу, канцтовари, тобто там вони зазвичай пропонуються серед товарів. Тобто це картки з різними питаннями. Питання для сім'ї, підліткового віку, тобто сім'ї, де є підліток, маленькі дітки, між парами, між сім'єю різного широкого діапазону. Чому це може допомогти? Зазвичай ми не можемо виділити якесь конкретне питання, тобто у нас щось бентежить, але ми можемо використати картки там, де пропозиція. Ці картки складаються за допомогою психологів, які часто стикаються з підлітками або з іншими Темами працюють, і вони можуть записувати, виділяти ті питання, які часто пропускаються в сім'ї. І це гарний момент контрпереносу. Вже не я тебе питаю, а в нас є картка, над якою ми можемо разом подумати. Тобто це рефлексія, це розуміння своїх станів, обговорення, але при цьому створюється гарний емпатійний контакт, коли ми розмовляємо душами.
Дякуємо.